Тунель кохання позаду, попереду нові емоції та враження від Шацьких озер. Тож в дорогу до призначеного місця. Приїхали під вечір. Ось ми і в Шацьку. Намети розкладено. Діти радісні та щасливі, адже попереду чудовий відпочинок на березі мальовничого озера Світязь. Слід зауважити, що краса тут дивовижна. За мить намети готові і всі дружньо на озеро. Світязь зустрів нас чистою голубою теплою водою. Кожен міг побачити на дні озера жовтий пісок, а ще чудові рибки. Окрім природньої краси, тут все гарно облаштовано. Є катамарани, човни, лодки, різноманітні атракціони. Діти чудово відпочивають, купаються досхочу в озері, засмагають, отримують чергові порції позитивних емоцій та щиро діляться з нами своїми враженнями.
Ми відпочиваємо на Шацьких озерах. Дякую усім, хто організував цю поїздку.
Враження дійсно шикарні, тому що в палатках атмосфера є дуже ймовірна. Також ми вже сходили на озеро, покупалися, вода. Ну, як зайти, так зразу холодненька, ну але потім все дуже добре.
Під час поїздки усі учасники шкільної ліги сміху ще більше здружилися, адже все тут відбувалося спільно. Разом снідали, обідали, вечеряли, ходили на дискотеки та просто відпочивали. І, звичайно, який відпочинок на природі без шашликів. Хочу сказати, що ці смаколики вийшли на славу, а запах просто неперевершений. Шкода, що відеокамерою не можемо передати смакові властивості м'яса, приготовленого спільними зусиллями учнів і педагогів. Проте запевняю, що особисто я смачнішого шашлика ще не їла. Смакувало запечене м'ясо на вогні не тільки мені.
Смакота. Третю порцію долаю.
Дуже смачно. Він залишиться в нашій пам'яті ще не дуже довго.
Так, за допомогою відеокамери неможливо передати смак страви, а ось атмосферу та ті емоції, які панували в дітей під час відпочинку, якнайкраще. А особливо окремі відеошедеври, приготовлені з м'яса. Ви, напевне, ще ніколи не їли торта шашлика, прикрашеного символічними свічками із простих сірників. Саме так, такий шедевр приготували для іменинниці Яни Русинкевич з нагоди її 15-ліття. Щирі вітання від друзів, квіти та природні сувеніри на згадку. Все це виглядало настільки захоплююче, що окремі не стримували своїх емоцій, залюбки ділилися думками.
Звичайно ж, від цієї поїздки ми отримали дуже багато вражень, нові знайомства, нові друзі. Ми, живучи у палатках, думали, що це буде надзвичайно важко. Ми, можливо, були спочатку трохи незгрупованими, але це нас об'єднало.
Враження були неймовірні, тому що це для нас уперше. Вперше організовують щось таке масштабне. Також це велика можливість познайомитися з іншими командами, знайти друзів собі. Ну, дуже дякуємо за таку можливість.
Слід зауважити, що велику відповідальність за дітей взяла на себе і начальник відділу освіти Калуської райдержадміністрації Оксана Савчук, яка всіма силами спільно із місцевою владою прагне дарувати дітям цікаві програми та незабутню радість. Як відомо, в районі пройшли цікаві спільні проекти, один з яких – це шкільна ліга сміху, в якому взяли участь команди навчальних закладів Калуського району. Такі заходи дають дітям можливість розвиватися, школярі стають більш розкованішими та дружнішими, каже Оксана Ігорівна.
Дана поїздка відбувається за фінансової підтримки міністра палива та енергетики вугільної промисловості Ігоря Степановича Насалика, за що відділ освіти, вчителі, діти надзвичайно йому вдячні за можливість реалізації даного такого проекту. Також таким натхненником реалізації даного проекту була голова адміністрації Наталія Йосипівна, за що ми їй вдячні і передаємо свої вітання.
Діти чудово відпочивають і навіть примхи погоди не завадили їм весело проводити час. На березі озера Світязя всі разом взяли участь в чудовому флешмобі. Також залюбки свої творчі вміння продемонстрували прямо біля озера й окремі команди.
Вас вітає команда Екстрім! З вами були Мафія У!
Діти настільки здружилися та були вдячні за відпочинок, що захотіли спільно подякувати за таку веселу подорож голові Калуської райдержадміністрації Наталії Бабій. Ось як у них це вийшло.
Наталя Йосипівна Бабій, спеціально для вас ця пісня від учасників Ліги сміху.
Так, відпочивати завжди чудово, адже літо, і кожен хоче отримати від нього масу незабутніх вражень, тож додому не хотілося нікому. Та час вирушати. Що ж, попереду дорога додому, та позаду незабутні враження від мальовничого Волинського краю і найглибшого озера в Україні Світязя. Всі дружні в автобуси і в дорогу, адже попереду на дітей чекає цікава екскурсія, про яку ви дізнаєтеся з наступного сюжету.